В історії кожного народу серед її великих творців є люди, імена яких оповиті невмирущою любов'ю та славою. Таким самородком в українців є поет, художник, справжній геній Тарас Григорович Шевченко. Творчість Великого Кобзаря – це тисячі картин та творів, які знайдуть відгук у кожному серці. Тарас Шевченко мав виняткове відчуття слова. Він творив у часи, коли українська мова ще формувалася, і це формування живилося тим джерелом, яке Шевченко знав найкраще – народною мовою. Шевченко мав унікальну здатність вибирати з безліч слів ті, які були не лише зрозумілі, але й приємні на слух для найбільшої кількості носіїв мови. Це справжній філологічний дар, яким не кожен мовознавець володіє. Перший «Кобзар», що вийшов у 1840 році тиражем 1000 примірників, був розпроданий всього за 2 тижні. Це справжня сенсація. Багато українських панянок почали вивчати українську мову, щоб читати поезії Шевченка. Вона справді мала свій особливий магнітизм. Запрошуємо вас послухати вірші Тараса Шевченка у виконанні педагогів закладу дошкільної освіти номер 121 «Космос».
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі негоду віщує. Як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей та нехай їм, я їх добрих знаю. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні. А я знаю і розкажу тобі, і спати не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами та ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі на волі стоять собі, мов сторожі, розмовляють в полі. І все то те вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи, дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все. Тільки дівчата та соловейко не затих.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає.